До вашої уваги Талі Блекшан це чорний вис для буму. Що ж він робить? Він видаляє пил, бруд, залишки нафтопродуктів та інші агресивні забруднення. Він відновлює чорний коліші та надає їм легкий глянуть, Запобігає прочасному старінню, що продовжує термін служби. Також він захищає від негативного впливу вологи, бруді, дорожніх реагентів та іншого агресивних газу. Підходить для всіх видів водішинної техніки, окарін мотоциклетних. Які ж головні переваги, чорного вимоглися для гуму єдвітани, це. Простота використання, швидкість нанесення, довгостроковий ефект, від до 7 днів, в залежності від погодних умов, одного балону вистачить на 7 процедур для лахового авто приблизно. Що їх застосовувати? Це добре злубати пляшку. Розпіліть засіб на суху шину, відстань приблизно 15 20 см. Чекаємо 2-4 хвилини, поки засіб подіє протираємо головою губкою або Так, Добре вимиваємо. І чекаємо до висихання. Результат миттєвий. Ось ми можемо порівняти очищену шину, вона блощить і гарно. і ось у нас неочищена шина. Зараз ми прийдемо до неї. Його яскравий дизайн одразу привертає увагу. Стильний помаранчевий колір символізує потужність, а сірий надійність. Зручний формат легке нанесення, просто струсний балон і вперед блискучих шин. А ще цей засіб створює захисний бар'єр від води, пилу та бруду. Гума залишається доглянутою надовго. Це не просто для гуми, а то робота про її стан, стиль і довговічність. Цей балон виглядає так само круто, як і результати, який він дає. Щоб автомобіль виглядав доглянутим і стильним, важливо приділяти увагу не тільки кузову, але й деталям, зокрема шинам. Black та це новаційний засіб, який додає гумі насичений чорний колір, створює ефект чорних шин та захищає їх від впливу зовнішніх факторів.